Яка, яка, якою була ця перемога?
Ну, початок матчу склався трішки нервовим у нас, як то кажуть, ті- тільки війшли в- в гру. Але, судячи з цього, з десятої хвилини у нас почало трішки а, получатися. Ось, а, лідери знайшли свою гру і а, згодом ми почали потихеньку відір- відірватися у рахунку. Ось, а, дякуючи нашим лідерам Руслану Діакону, Данилу Савчуку та Дмитру Коваленку, ми змогли, е, змогли знайти свою гру та е, йти на перерву з комфортним результатом для нас.
Дмитро Коваленко в команді, Руслан Діаконов відновився після травми, Данило Савчук також здоровий. Підготовка, наскільки я знаю, була повноцінною. Виходячи з цього, які можуть бути завдання, який потенціал у СКА-ШВСМ в цьому сезоні?
Ну, завдання на цей сезон з кожною грою прибавляти і показувати більш кращий матч, аналізувати та робити висновки. А по сезону в цілому скажу, що потрібно в турнірній таблиці спробувати піти вище.
Богдане, ви і в минулому сезоні вже залучалися і до молодіжної, до юніорської збірної, працювали з воротарями, і в СКА-ШВСМ допомагали Борису Чижову, який очолював команду в минулому сезоні. Зараз ви вже головний тренер, тобто ви вже наскільки легко вам освоїтися, засвоїтися в цій, в цій ролі?
Так, ви праві, я тільки, тільки починаю свою тренерську кар'єру. В мене е, був невеликий досвід роботи з воротарями, але зараз переключився е, на всю команду. Так що буду, буду е, аналізувати, е, додавати щось нового, ради більш індивідуального захисту додати, щоб в захисті було більше краще. А також надіюсь, що все буде добре.